Доброго дня, друзі! Сьогодні шістнадцяте лютого. Хочу показати вам за свій перчик. Дивіться, я укропом відрегулював температуру і лампу, висоту освітлення. Укроп витягнуло, і, ну, він у мене був як індикатор, я його вже обрав на підвіконня. Хай стоїть там, буде чи не буде. Мене укроп не цікаво, мене цікаво сам перець, щоб його не потягнуло. І ось ви бачите, основна його маса вже зійшла. Як ви бачите, цей лоточок ще не все повсходило, тому тут я плівочкою ще укрив. А так ось хочу вам показати. Тут повсходило, бачите, і там повсходило. Температура у нас на термометрі показує двадцять чотири градуси, а температура ґрунта двадцять два з половиною градуси. Так що поки що наблюдаємо, дивимося. Лампу я опустив отак, щоб десь двадцять п'ять сантиметрів, двадцять вона була відстань оця до розсади. Також фольга, бачу, отражає світло. Добре, хотів додати ще лампу, але поки що не буду цього робити. Температуру не даю жарку, бо його теж піде підтягувати. Поки що він розвивається, як ви бачите, нормально. Так що, друзі, дивимося, наблюдаємо далі за його ростом. Дякую всім.